Майже 4 мільйони людей зібрав марш миру, який відбувся напередодні у Парижі. Ще сотні тисяч прийшли на мітинги на підтримку Франції по всьому світу. Їх обурили теракти, скоєні релігійними фанатиками минулого тижня у Парижі. Як це було, розповість Андрій Борис.
До Парижа прибули лідери світових держав Петро Порошенко біля німецької канцлерки Ангели Меркель та президента Європейської ради Дональда Туска. Барак Обама та Володимир Путін не приїхали. Останній відрядив міністра закордонних справ Сергія Лаврова. Разом із політиками на вулиці французької столиці виходять мільйони небайдужих. Люди не розходяться до пізньої ночі.
Це стосується не лише Франції, а й людей по всій планеті. Це робить нас єдиним цілим. Ми тут, аби довести, що ми вільні у Франції.
Минулого тижня ісламські фанатики розстріляли 10 працівників французького сатиричного журналу «Шарлі Ебдо» через карикатури на пророка Мухаммеда. Згодом інший ісламіст захопив заручників у єврейській крамниці. Під час штурму загинули четверо бранців. Теракти у Франції обурили людей по усьому світу. Марші солідарності відбулися у Сполучених Штатах, Аргентині, Бразилії, Еквадорі, Австралії, Британії. Небайдужі тримають французькі триколори, ручки та плакати з написом «Я Шарлі» на знак підтримки свободи слова.
Ми маємо сказати досить, маємо зупинити це безумство та недолугість. Ми з вами цілком солідарні, пане французький посол. Скажемо ні насильству, фундаменталізму та екстремізму.
Засудили теракти ісламістів і у мусульманському світі. У Каїрі мовчазний пікет провели єгипетські журналісти. Андрій Борис, События, канал «Україна».